Доброго дня, 13 година на ваших годинниках. Ви дивитесь новини на П'ятому каналі. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні вранці президент Віктор Ющенко молився у Софійському соборі в Києві за Україну разом з предстоятелями всіх українських християнських церков. Разом з президентом участь у молитві, як завжди, брали родина президента і дебати фракції «Наша Україна» і блоку Юлії Тимошенко. Президент в стінах Святої Софії виголосив коротку промову, переважно наголошуючи на необхідності єднання українців.
Єдність повинна бути не тільки в розумінні лінії кордону. Я переконаний, що єдність повинна бути і в світоглядних речах. Ця єдність не дає можливість шматувати народ, різати його там по вертикалі, по горизонталі, керуючись різними признаками, чи то мова, чи конфесія, чи історія.
Зараз в Софії знаходиться наш кореспондент Христина Бондаренко, але незважаючи на таке високодуховне оточення, ми запитаємо її, чи не назвав часом президент прізвище нового майбутнього прем'єр-міністра України.
Так, Микола, доброго дня. Ну, поки що ніякою конкретикою я порадувати не можу, оскільки президент України Віктор Ющенко не назвав прізвище нового прем'єра, утім сказав, що це рішення знаходиться на фінальному шляху. Залишилося, він каже, провести одні-дві консультації в політичному колі і сказав, що рішення буде або вже сьогодні, або завтра уранці. Микола?
Дякую. Це була Христина Бондаренко з Софіївського собору, де молився сьогодні зранку президент України Віктор Ющенко. В ці хвилини президент вже вилетів до Москви, де він зустрінеться з російським колегою Володимиром Путіним та патріархом Алексієм II. Нам є про що поговорити стосовно тієї ситуації, що виникла останніми тижнями між Україною та Росією, сказав напередодні пан Ющенко і додав, що він прибічник конкретного ставлення до питань взаємовідносин між Москвою і Києвом. Згідно з агентством «Ітар-Тарс», Москва чекає від нового президента України більш інтенсивної інтеграції в єдиний економічний простір, що після вчорашніх євроінтеграційних промов не є надто вирогідним. Завтра президент збирається виступити перед представниками Парламентської асамблеї Ради Європи. В середу він вирушить до Польщі, де відвідає Освенцим, а в кінці тижня він з'явиться спочатку у бельгійському Брюсселі, а потім у швейцарському Давосі. Сполучені Штати Америки продовжують полювання за терористом номер один у світі Усамою Бен Ладеном. Сполучені Штати планують удвічі збільшити винагороду за інформацію про місце знаходження пана Усами Бен Ладена. Якщо раніше Вашингтон обіцяв за голову терориста 25 мільйонів доларів, то з лютого нинішнього року ця цифра подвоїться і становитиме 50 мільйонів доларів. Це рішення Білого дому.
Щонайменше 10 людей загинуло в результаті вибуху в центрі Багдада. За кермом замінованого автомобіля сидів смертник. Вибух стався неподалік офісу голови перехідного уряду Іраку Аяда Алаві. Терорист Абу Аз-Заркаві оголосив війну виборам в Іраку та всім, хто підтримує ці вибори.
فضائحهم وأكاذيبهم المكشوفة للعالم أجمع.
В інтернеті з'явилося його аудіозвернення з погрозами на адресу іракців. Вибори, які мають відбутися 30 січня, він назвав антидемократичними.
And the Al-Qaeda and Zarqawi have all said that they want to do their utmost to try and disrupt the elections.
Повстанці, терористи Аль-Каїди та Заркаві докладуть максимум зусиль, щоб зірвати вибори в Іраку. Але ми приймаємо відповідні заходи безпеки.
But security measures are being taken by both the MNF, the multinational forces here in Iraq, as well as the
Іракські збройні сили та поліція останніми днями посилено працюють, щоб запобігти терактам. Переконаний, що явка виборців буде високою.
Велетенський айсберг заблокував морський вихід до Антарктиди. Він сів на мілину, тобто айсберг, поблизу острова Росса і перекрив затоку Макмердо. По той бік айсбергу залишилися три науково-дослідницькі станції, цілком відрізані від світу. Російський криголам Красін намагається прокласти коридор через 160-кілометровий айсберг. За даними метеорологів, товщина льоду в деяких місцях досягає 8 метрів. І це все на 13 годину і 5 хвилин. Ми зустрінемося наступного разу о 14 рівно. На все добре.